Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні подивимося, хто як зимує у лісі. Отож, вмощуйтесь зручненько, сідайте тихенько, очки й вушка відкривайте, уважно дивіться і слухайте. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер, сніг. Як же непросто звірятам. Та винахідливі звірята пристосувалися. Найлегше взимку ведмедеві. Він ще з осені наїдається, мостить собі барліг під корінням дерева, вистеляє його сухими гілками та мохом і міцно спить усю зиму. А ось іще один Сонько. Це їжачок. У своїй нірці або в кублі він згортається у клубочок і міцно спить аж до весни, як і ведмідь. Тож давайте не будемо їм заважати. Тихесенько підемо далі. Нехай сплять. Тссс. А цій рудій пустунці не до сну. Білка стрибає з гілки на гілку та під кущами шукає горішки та шишки, які раніше ще восени сховала. Як знайде, сховається у дуплі на дереві, погризе, вкриється пухнастим хвостиком і спить. А ось іще одна руда красуня – лисиця. Ця морозу не боїться. Її хутро на зиму стало густим та пухнастим. І спить лисиця прямо на снігові. В нору ховається, коли снігопад або дуже сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишками, що ховаються у снігові та в хмизі. Вовк – сірий розбійник. Вовки не впадають у зимову сплячку і не бояться морозів. Вони збираються у вовчі зграї і можуть вполювати навіть велику тварину, таку як лось чи кабан. Вночі вовк виходить зі своєї нори і йде на полювання. Коли він дуже голодний, може прийти і до людей у двір, щоб поласувати курочкою чи козою. Дуже боїться вовка і лисицю зайчик. Тому із настанням зими зайчик міняє свою сіру шубку на теплу білу, щоб стати непомітним на снігу.
Зайчик вдень спить. То під кущем, то в ярочку, де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. А вночі він ходить поїсти. Як снігу небагато, розриє, добуде травичку. А як снігу намете, обгризає молоді гілочки та кору дерев. А інколи і в село завітає, підбіжить до стіжка сіна, поїсть та й назад у ліс тікає. Ну що ж, малята, зайчик запрошує вас трошечки потанцювати.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ну що ж, потанцювали, ручки-ніжки розім'яли. Давайте пригадаємо, кого ми в лісі зустрічали. Хто всю зиму в лісі спить? Їжачок і ведмідь. А хто скаче з гілки на гілку, шукає шишки та горішки?
Білка. Хто морозу не боїться, на снігові спить? Лисиця. А хто вночі на полювання ходить і у двір до людей заходить? Вовк. Хто міняє шубку з сірої на білу, щоб непомітним стати? Зайчик. Молодці, малята! Отож, слухайте уважно і будете про все знати. До зустрічі!